Не знаєте, що подарувати коханому чи коханій? Засоби по догляду завжди потрібні, тому що ну, багато їх не буває. І такі засоби, як шампуні, кондиціонери, дезодоранти, гель для душу, піни для ванни – це те, що має бути у кожної людини і бажано, щоб не закінчувалось. Сьогодні ми поговоримо про європейський бренд Balea. Balea – це дуже бюджетний і при цьому якісний бренд.
Бренд Balea – європейський бренд. Створена пляшка із легко переробляємого пластику. Вага цієї пляшечки триста грамів. Це гель для душу, в складі якого є вершки та лайм. Має приємний ніжний аромат, який обволакує шкіру м'якою пінкою. Після того, як ви його використали, шкіра буде пахнути цим ароматом. Він зволожує, надає шкірі м'якість та сприяє відновленню енергетичного балансу людини.
В цілому у нас на сайті представлено дуже багато ароматів гелів для душу. Це може бути аромат вершків і лайму, який я показую на відео, аромат лісових ягід, кокосовий аромат, свіжий аромат. Окрім гелів, у нас широка лінійка цього бренду.